Мова моя рідна барвінкова, ти плекаєш думи чарівні. Мова моя рідна, калинова, ти даруєш відчуття п'янкі. Мова моя рідна барвінкова, ти струмок з джерела чистої води. Мова моя рідна калинова, ти шануєш мої почуття вини. В своїх барвистих непорушних нотах відчуваєш пошук та смачний смарагд литких вибагливих фермат у ротах, у викарбуваних слів сполуках пласт. Мова моя рідна, барвінкова, ти плекаєш думи чуйні й чарівні. Мова моя рідна, калинова, ти шануєш почуття стрункі.